Хто протримає пляшку хвилину тридцять вагою п'ять кілограмів, той отримує двісті гривень. Давай смішний анекдот.
Анекдот. Как-то раз я вийшов на вулицю почесать свого зайчика.
Як тобі важко?
Нормально.
Як думаєш, скільки вистоїш?
Мало.
Скажи, як тебе звати?
Ілля.
Два метри росту, скільки сили в руках?
Ну, сотку жав.
Дивись, тоді, так як ти крепкий, твоя задача одною рукою і лівою на витягнутій протримати так само часу. Готовий?
Так само часу?
Так само часу одною лівою.
Угу.
Давай, бери в руки і давай спробуємо. Простоїш? Парубок кремезний, у нас українських хлопців слабеньких не буває. А як часто мати по воду відправляє?